Ну, там, там просто, там, там теж, сказати, це добровольче формування територіальних окопи, всі ями, всі протягнути.
Його життя – це мистецтво та освіта, але коли прийшла війна, він обрав інший ритм. Більш ніж тридцять років тому Олександр Іванович починав свій шлях викладача саме тут, у стінах Харківської музичної школи номер п'ять.
Вот. Добре, надійшли.
І ось вже понад десятиліття керує цим закладом.
Тому все.
Дітлахи, навчальні кабінети та багато творчості.
Час мова.
Таким було повсякдення пана Олександра.
Ну, такі ж дуже мені подобається, саме був.
Але потім настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. День, який змусив освітянина шкільні класи змінити на окопи, а замість музичних інструментів взяти до рук зброю.
Я як керівник, знаєте, як капітан корабля, може, може таке порівняння сказати, я розумію, що капітан корабля намагається робити все для виживання екіпажу, для виживання самого корабля. Те ж саме, і я розумів, що в школі, тобто, ну, як капітан я повинен бути звідси вже піти останній.
До оборони свого міста та держави пан Олександр вирішив долучитися ще з перших днів широкомасштабного вторгнення. Пішов добровольцем, разом з іншими харків'янами ставши частиною добровольчого формування територіальної громади.
Я, як і сотні інших добровольців, це дев'яносто дев'ять відсотків це були мешканці міста Харкова, для яких сам, саме місто, да, воно є рідним містом, да, і, звичайно, яким було небайдуже, що буде відбуватися. І це був свідомий вибір, щоб піти добровольцем, да, і зробити щось, допомогти чимось нашим Збройним силам для, для того, щоб відвернути цю от рашистську навалу, яка, на жаль, до нас, можна так сказати, завітала.
Найскладнішим, зізнається Олександр Іванович, було перестати мислити як музикант і навчитися діяти як військовий. Тим паче, що багато часу на адаптацію ніхто не мав. Але була і ще одна, куди важча річ – прощання з побратимами, які загинули на полі бою.
Треба було міняти все, починаючи від сприйняття себе, де ти, що ти, як, і закінчуючи тим, да, що, от, наприклад, я творча людина, да, ми в якійсь мірі творчість – це втілення певної свободи, то, звичайно, вже Збройні сили, да, ну, можна так сказати, армія, це вже трошки інший підрозділ, якому в першу чергу, да, це дисципліна, це виконання якихось завдань. Були певні моменти, да, було дещо важко, звичайно, треба було знову розпочати займатися там фізичною формою, но, як мені здається, да, то ну, ми подолали всі ці моменти. І е, я можу сказати, що ну, особисто мені не соромно не за один день, який от я був в Д Ф Т Г і потім був пізніше в іншому добровольчому підрозділі. Ну і, в принципі, за ці три роки мені не соромно не за один день.
які я прожив.
За роки, проведені на фронті, згадує освітянин, пережити довелося дійсно багато. Деякі спогади досі змушують здригатися, але навіть серед жахів воєнного часу знайшлося місце для людяності. Особливо запам'яталися прояви самовідданої допомоги місцевих мешканців. Згуртованість, яку показали харків'яни у дві тисячі двадцять другому, дійсно вражала, каже пан Олександр.
Я пам'ятаю, це був двадцять восьме або перше березня, да, тобто буквально три або чотири дні початку війни. Ми тоді виконували теж завдання, розвозили так звані ці от блоки бетонні, перекривати шляхи. У тому числі вивозили ми там і на Північну Салтівку, ми були в П'ятихатках, і були на Рогані, і були в Кулиничах. І от я пам'ятаю якийсь момент, дуже цікавий був, що ми тоді стояли тут буквально недалеко від школи, на вулиці Тарасівській, дві великі вантажні машини. Звичайно, тоді, коли ми уходили з дому, ми не знали, коли ми повернемось, тому вже їжа закінчилась буквально перший день, це був другий чи третій. І повз нас проходив чоловік. Ми нього запитали: друже, хочеться води, у тебе не буде там води, хоча б пляшку. А пам'ятаємо теж, да, що були перебої з водою. Ой, він сказав: хлопці, зараз я вам принесу. І от проходить там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, ми стоїмо, ну думаю, ну все, або перелякався, або забув ще. І тут він приходить через двадцять хвилин з двома огромними пакунками їжі. Тобто його дружина за ці п'ятнадцять хвилин наробила смаколиків, там наварила їжі, принес води, тим паче він, по-моєму, прийшов з сином, приніс нам ці два пакунки, я пам'ятаю, що нам би вистачило або три, або на чотири дні. Це от той момент е, позитивний, що на початку війни країна згуртувалась, е, згуртувалися харків'яни, да, коли допомагали один одному.
У дві тисячі двадцять третьому Олександр Іванович дещо змінив вектор своєї діяльності, перейшовши до іншого, не менш відомого підрозділу, але вже медичного спрямування – першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Там протягом року чоловік виконував обов'язки водія і займався евакуацією бійців з лінії зіткнення. Та навіть на війні пан Олександр не залишав школу без уваги, поєднуючи роль директора із військовою справою. За кожної можливості чоловік навідувався до навчального закладу, а решту часу керував ним дистанційно.
Що в двадцять другому, що в двадцять третьому році у мене не було стовідсоткової відірваності від процесу. Тобто була можливість, я ж кажу, заїжджати до школи. Колеги, розуміючи, де я, що я, вони мені допомагали всім, чим тільки могли. Да? І організаційно, да, і, звичайно, і в якихось моментах мене підстраховували. Тобто тут я якраз питань, що я залишився сам, такого не було. От. Ну і, звичайно, ще головний момент – це музика, це творчість, це такий момент, який дозволяв переключатися, да, і якось ну, можна так сказати, да, допомагав отримувати ковток свіжого повітря.
До цивільного життя пан Олександр був змушений повернутися у дві тисячі двадцять четвертому році, отримавши поранення. Спочатку на чоловіка чекало лікування, а далі стіни рідної музичної школи. Зараз він продовжує виконувати свої директорські обов'язки, слідкує за станом навчального закладу та разом із колегами чекає дня, коли тут знову залунають дитячі голоси.
Школа, за нею доглядають. Я скажу навіть отак, от тут у нас сьогодні вівторок, умовно кажучи, да, якщо нам сьогодні поступає команда, що ми завтра можемо розпочати офлайн-процес, ми його завтра розпочнемо. У нас все готово. Тільки команда. І всі чекають цю команду. Всі від директора до самого наймолодшого викладача. Чому? Тому що ніякий онлайн-процес він не зрівняється з живим нормальним спілкуванням учня та вчителя.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Її всі бояться, вона там.